Коли вийде Scull and Bones та Принц Персії, Assassin's Creed Mirage, Alan Wake два, Final Fantasy шістнадцять, Ghostrunner два та Remake Metal Gear Solid. Всі ці ігри показали на PlayStation Showcase, а деяких проєктів відомі навіть дати релізів. Ну і звичайно ж знижки та акції в ігрових магазинах. Про всі ці чудові новини ви дізнаєтесь в цьому ювілейному тридцятому випуску ігрових новин на каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона з вами весь цей час, як завжди, я, Дмитро. Хочу подякувати вам, мої любі глядачі, за те, що дивитеся мої відео. Це неймовірно надихає мене на подальшу працю. А ще мене надихає, коли ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Таким чином наш канал росте і нас стає все більше і більше. І нам набагато легше розповсюджувати ігровий контент на теренах Ютуба. В дописі, як завжди, ви знайдете купу корисних посилань, тому можете спускатися туди і подивитися. Також можете читати одним оком новинну стрічку, яка пробігає. Там теж є корисна інформація. Ну короче, беріть смаколики, наливайте собі чайок чи квас, починаємо. Видавництво T H Q Nordic анонсувало перезапуск франшизи Alone in the Dark в серпні дві тисячі двадцять другого року. І з того часу взагалі нічого не було відомо про просування розробки. І от нещодавно розробники оголосили про проведення окремої онлайн-трансляції, яка присвячена Alone in the Dark Spotlight. Вона пройде двадцять шостого травня о третій годині ранку за київським часом. Творці обіцяють розповісти свіжі подробиці про майбутній горор. Сподіваюсь, що і про дату релізу вони щось повідомлять. Гра вийде на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Багатостраждальний піратський екшен Scull and Bones можна сміливо називати самим невдалим і проблемним в історії відеоігор. Концепція гри багато разів змінювалась, а дату релізу постійно переносили, навіть тоді, коли Ubisoft вже офіційно повідомляли про вихід гри. Тим не менш, розробка триває, і нещодавно в мережу злили нібито свіжі скріншоти з гри. Судячи з цих скріншотів, які опублікував один з користувачів Reddit, за п'ять місяців з моменту останньої великої презентації Skull and Bones ніяк не змінилася, графіка та стилістика залишилися колишніми. Відвідувач форуму також написав: «Після стількох затримок все виглядає не дуже добре. Я чув, що гра може навіть не вийти в цьому році, і з кожним місяцем скасування виглядає все більш імовірним». Звичайно ж, надійним джерелом цього шановного називати не можна, але виходячи з того, в яке пекло потрапив проєкт з самого початку його розробки, думаю, що нічого дивного не відбудеться, якщо його все ж таки в черговий раз скасують.
Буквально в минулому випуску ігрових новин я вам розповідав про розробку нової гри серії Total War, як студія Creative Assembly разом з Sega офіційно анонсували нову стратегію в сетінгу стародавнього Єгипту з підзаголовком «Фараон». Події гри будуть відбуватися в епоху Нового царства. Гравцям треба буде будувати міста, збирати могутні армії, взаємодіяти або воювати з сусідніми державами. В проєкті передбачено вісім лідерів, в кожного будуть свої унікальні навички, підходи до вирішення проблем і власні таланти. Total War Pharaoh вийде в жовтні дві тисячі двадцять третього року на П К в Steam та Epic Games Store. Нещодавно Frictional Games додали в Steam безкоштовну демоверсію Amnesia The Bunker, в яку можуть зіграти всі бажаючі. Можна дослідити перші локації гри, відчути атмосферу моторошного бункера та ознайомитися з основними механіками забавки. Бункер часів Першої світової війни кишить моторошними монстрами, і гравці мають допомогти головному герою вижити в цих нелюдських умовах, спробувати вибратися зі смертельної пастки. Реліз гри має відбутися вже шостого червня на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series та П К. Ремейк Prince of Persia The Sands of Time було анонсовано у дві тисячі двадцятому році, а реліз планувався на січень дві тисячі двадцять першого, але цього не сталося. З того часу проєкт кілька разів переносили і навіть змінювали студії, передаючи його з одного офісу Ubisoft до іншого. Керівництво компанії видавця весь час наполягало на тому, що проєкт не скасовано, але все стало зрозуміло, коли в листопаді двадцять другого року за всі попередні замовлення були повернуті кошти. І от нещодавно продюсер Жан-Франсуа Наут оголосив, що вони створюють команду, визначають пріоритети, об'єднують прототипи, тестують різні елементи та розглядають, що можна додати до проєкту, виходячи з відгуків спільноти. І що все ще на ранній стадії, і гравцям не слід очікувати подробиць щодо гри цього року, але вони вкладають максимум зусиль в цей проєкт. Тобто фактично розробку гри розпочали з самого початку. Ну а цвяхом сьогоднішнього випуску, звичайно ж, буде презентація PlayStation Showcase, на якій показали багато чого цікавого і не дуже. Та й взагалі, ми очікували трохи більшого і, як завжди, отримали зовсім не те, чого хотіли. Я не буду розповідати про всі продемонстровані проєкти, а дуже коротко розповім лише про ті, що, на мою думку, були цікавими і вартими нашої з вами уваги. Тому, якщо я не пригадав вашу довгоочікувану забавку, вибачайте.
Insomniac Games показали досить довгу геймплейну демонстрацію, в якій представлені обидві людини-павуки Пітер Паркер і Майлз Мораліс. В відеоматеріалі ми побачили нові механіки, серед яких тепер є можливість літати на костюми крилі і створювати канати з павутиння, по яким можна дістатися до важкодоступних місць. Показали нові костюми головних героїв, боївку, нових лиходіїв, з якими зустрінуться гравці. Концептуально, звичайно ж, гра не змінилася, а лише додалися невеликі коригування. Також розробники спростували чутки щодо кооперативного режиму і оголосили, що його в проєкті не буде, а гравцям нададуть можливість пограти за обох павучків, а перемикання між ними буде безшовним. Трохи раніше генеральний директор Sony Interactive Entertainment Джим Райан в інтерв'ю японському виданню Famitsu заявив, що буцімто Spider-Man два розроблена, щоб вичавити максимум потужності з PlayStation п'ять. Ну, в побаченому трейлері я щось не побачив, що там зібрався Джим вичавлювати з PlayStation п'ять, бо картинка в грі звичайна. Нічого такого супер особливого в ній немає. Або, можливо, вже вичавлювати немає чого з цієї PlayStation п'ять. Дату релізу, на жаль, не оголосили. Sony анонсувала пристрій під кодовою назвою Project Q, який дозволить гравцям транслювати будь-яку гру зі своєї консолі PlayStation п'ять за допомогою Remote Play через Wi-Fi, якщо обидва пристрої будуть перебувати в одній мережі. Консоль має восьмидюймовий Full H D шістдесят герц дисплей і всі органи керування та функції, як у контролера DualSense. Дату випуску пристрою не оголосили, та й сенсу великого в ньому особливо я не бачу. Краще б зробили повноцінну портативку типу пі ес пі, а не це лайно. Наступна гра, яку показали на презентації, це Assassin's Creed Mirage. Головним героєм проєкту буде побічний персонаж з Assassin's Creed Valhalla Басім Ібн Ісхак, а події розгортатимуться в Багдаді дев'ятого століття. Ubisoft наголошує, що Mirage більше не буде традиційною ер пе ге, як це було в останніх частинах, а буде схожа на перші ігри Assassin's Creed, перетвориться на справжній пригодницький бойовик. Я б навіть сказав на стелс-екшен, вочевидь розробники намагаються повернути гру до її коренів. Головний герой матиме у своєму розпорядженні безліч улюблених речей, наприклад, прихований клинок. Також з'являться й нові навички, такі як стрибки з жердини. Реліз гри відбудеться дванадцятого жовтня на Xbox Series, Xbox One, PlayStation п'ять, PlayStation чотири та П К. Показали також ремейк третьої частини Metal Gear Solid, який буде мати назву Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Це буде, як то кажуть, прямий ремейк, а не переосмислення серії, як це відбувалось з Resident Evil. Буде покращена графіка, відполіровані геймплейні механіки, доопрацьований сюжет, але концептуально гра залишиться наближеною до оригіналу. І це, мабуть, дуже добре, як на мене. Були також спростовані всі чутки про ексклюзивність проєкту для PlayStation.
Гра вийде на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять, тільки от дати релізу, на жаль, не оголосили. Окрім самої гри, було представлено колекцію покращених версій Metal Gear Solid Master Collection Volume один, в яку входять Metal Gear Solid, Metal Gear Solid два, Sons of the Liberty та Snake Eater. Bundle з'явиться в продажу вже восени цього року. Remedy показали новий трейлер довгоочікуваного горору Alan Wake два. На цей раз до Вейка приєднується новий ігровий персонаж, агент Ф Б Р Сага Андерсон, яка буде допомагати Алану вести його розслідування. Також у трейлері несподівано показали персонажа з обличчям Сема Лейка, креативного директора студії Remedy і людини, яка подарувала зовнішність Максу Пейну. Але, на жаль, це не Макс Пейн, а агент на ім'я Алекс Кейсі. По сюжету гри Алан пише оповідь про те, як він врятувався з потойбічного світу. Творці гри розповідають, що після певної сюжетної події гравці зможуть обрати, яку історію їм проходити першою – Алана чи Андерсон. Судячи з представленого відео, гра дійсно буде моторошною і змусить підійматися волосся геймерів, і, можливо, не лише на голові. Але є новина, яка обурила деяких гравців, хоча більшість геймерів зраділа такому нововведенню від видавця. Remedy та видавець Epic Games кажуть, що у гри Alan Wake два не буде дискових версій, лише цифрові копії, і саме завдяки цьому гра коштуватиме шістдесят доларів на консолях, на відміну від сімдесяти, як звичайні трипл ей ігри, а на П К ціна буде ще приємнішою – п'ятдесят доларів. Реліз проєкту відбудеться сімнадцятого жовтня на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. І ще, що тішить окремо від всього вище сказаного, гра матиме український текстовий переклад, тому готуйтеся відкладати цеглини в штани солов'їною. двадцять другого червня вже має відбутися реліз Final Fantasy шістнадцять, тим не менш Square Enix показали ще один трейлер свого майбутнього слешера. В ньому можна побачити, як Клайв взаємодіє з різноманітними персонажами, а також побачили безліч нових монстрів Final Fantasy. Західним журналістам та блогерам напередодні дали оцінити невеликий фрагмент гри, і вони поділилися своїми враженнями. В цілому гра їм дуже сподобалась, вони назвали її гідним продовженням культової серії. Історію назвали суворою і захоплюючою, а головним джерелом натхнення розробників Гру престолів. Гра вийде ексклюзивно на PlayStation п'ять. Capcom продемонструвала продовження своєї гри дві тисячі дванадцятого року. Dragon's Dogma два створюється на рушії Re-Engine, на якому працюють останні частини серії Resident Evil. Це буде однокористувацька екшен ар пе ге, в якій, за обіцянками творців, зроблять просунутий штучний інтелект напарників, які будуть створювати враження, ніби гравець грає в коопі. А от чому не зробили повноцінний кооп, про це вони не розповіли. Трейлери показали купу всіляких монстрів та величезного дракона. Про сиквел наразі відомо дуже мало, тому будемо спостерігати за розвитком ситуації надалі. Відомо, що гра має вийти на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Bungie оголосила розробку нової гри з серії Marathon. Розробники повертаються до гри, яка колись в далекому в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була на Mac. Проєкт не є прямим продовженням оригіналу, але Bungie каже, що нова забавка буде в тому ж всесвіті. Це має бути extraction шутер в науково-фантастичному сетінгу. В грі не буде однокористувацької кампанії, а тільки P V P, в якому кібернетичним найманцям доведеться боротися за здобич. Гра вийде лише на PlayStation п'ять та П К, але матиме кросплей та крос-прогрес між платформами. Дата виходу поки що невідома. Анонсовано новий екшен Ghostrunner два, в якому світ вже не буде обмежений однією вежею, а також в грі з'явиться мотоцикл. Розробники обіцяють, що вороги стануть ще спритнішими та сильнішими, а геймплей більш динамічним і різноманітним. Гра має вийти колись в дві тисячі двадцять третьому році на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. І також матиме український текстовий переклад, за що розробникам велика подяка. Arrowhead Game Studios продемонстрували трейлер свого майбутнього кооперативного шутера від третьої особи Helldivers, який є продовженням гри дві тисячі п'ятнадцятого року. В проєкті буде багато сатиричних антиутопічних елементів, як і в оригіналі. Було продемонстровано геймплей з шаленою стрільбою і безліччю різноманітних біомів. Гра вийде на PlayStation п'ять і П К в цьому році. Ще одна гра, за яку зачепилось око, це проєкт від Ascendant Studios Immortals of Aveum під видавництвом Electronic Arts, який являє собою однокористувацький шутер від першої особи, тільки замість традиційної вогнепальної зброї всілякі магічні штуки. Виглядає все досить непогано, геймплей динамічний і вибуховий. Будемо чекати більше інформації від розробників. Реліз відбудеться на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К двадцятого липня. Переходимо до акційних пропозицій в ігрових магазинах. І, як завжди, розпочинаємо з магазину епіків. Безкоштовно до першого червня можете додати до своєї бібліотеки ер пе ге у відкритому світі Fallout New Vegas. І не просто гру, а ультимативне видання цього чудового постапокаліптичного екшена від Bethesda. Зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати трилогію ремастерів культової серії Grand Theft Auto. Заплативши сімсот п'ятдесят гривень, ви отримаєте покращені версії джі ті ей три, джі ті ей Vice City та джі ті ей San Andreas. Акція триватиме до п'ятнадцятого червня. Нагадую, що наразі в магазині Epic Games Store діють купони, завдяки яким можна отримати знижку в ще двадцять відсотків, якщо накупити товарів не менше ніж на триста дев'яносто дев'ять гривень.
Переходимо до акційних пропозицій в магазині Діда Габена. Зі знижкою сімдесят п'ять відсотків можна придбати мегабомбезний шутер від першої особи від чуваків з id Software, які як ніхто на цій планеті шарять в шутерах. Це Doom Eternal. Придбати гру можна до двадцять дев'ятого травня лише за сто дев'ятнадцять гривень. А тим паче наші перекладачі вже почали робити для цієї забавки український фанатський переклад і переклали вже більш ніж двадцять чотири відсотки гри. Якщо ви бажаєте натовкти комусь пику, то можете придбати, можна сказати, легендарний файтинг серії Tekken від Bandai Namco, а саме сьому його частину з шаленою знижкою вісімдесят п'ять відсотків лише за вісімдесят одну гривню. Акція завершиться вже завтра ввечері. Зі знижкою сімдесят відсотків можете додати до своєї колекції ізометричний кооперативний шутер в сеттингу кіберпанку The Ascent, заплативши за нього лише сто дев'яносто гривень. Акційна пропозиція діє до шостого червня. Також до шостого червня можете придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків забавний екшн-платформер про пригоди помаранчевого бандикута Краша та його друзів Crash Bandicoot It's About Time. Заплатити доведеться за забавку аж шістсот дев'ятнадцять гривень. Ось така була підбірка новин цього разу. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити наступний випуск новин, та вмикайте дзвоник для того, щоб вам приходили повідомлення про нове відео на каналі, які виходять тут регулярно. Підтримуйте наших бійців на фронті будь-яким зручним для вас способом, або можете скористатися посиланнями, які є в дописі до цього відео. Буду дуже радий бачити вас всіх у нас в Дискорді. Можете підтримати канал фінансово, якщо у вас є можливість та бажання. Всі посилання під відео. Дякую за перегляд. Слава Україні! Переможемо!